Дев'ятниця до святого Юди Тадея, Восьмий день Розважання. Святий Тадей, апостол милосердя опікунув богах і сиріт, покривджених і засмучених. Милостиня приносить переблагання за гріхи, вона очищає грішника в очах Божих і відвертає кару. Святий Григорій зназязю пише: милосердні мають ключ до скарбниці ласк Божих. Святий апостол Петро говорить Любов. Закриває величину гріхів, вода гасить вогонь палаючий, а милостиня гріхами противиться, стверджує Дух Святий устами Господнього Мудреця. Допоможи Богому, а він найдеш рай, закликає святий Мефодій. З життя святого Тадея знаємо, що, крім апостольських праць, виконував він також справи милосердні. Святі апостоли Тадей і Симеон мали свого деякона для роздавання милостині. Наведені вище цитати Святого Письма і Отців церкви вчать нас, яке велике значення в Бога має милосердя. А що ж робити тим, які самі живуть у злиднях, страждають від голоду і не мають можливості подати милостиню іншим? Пророк Ісая так пояснює це. коли голодному ти віддаси хліб твій, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі, тьма твоя буде немов південь. Адже милосердя і любов ближнього відносяться не лише до тіла, але й до душі. Сказати добре слово чи потішити засмученого і покривдженого може і найбільш убогий. Отже, якщо ми заможні, помагаємо біти милостині, а якщо ми самі у важкому матеріальному становищі, принесім промінь надії і потіхи там, де запанувала темнота, а тоді наша власна душа стане, немов південь, сіяючи сонячними променями. Постанова Щоби переблагати Бога за мої гріхи, постановляю виконувати милосердні вчинки. Пам'ятаю, що блаженні милосердні, бо вони милосердя доступлять. Молитва Ось святий Тадею. Закінчуючи завтра цю дев'ятницю, з тривогою пригадую тобі мої просьби, переглянь моє життя. Може, знайдеш якийсь добрий вчинок, який зможе виєднати Боже милосердя. Нехай зворушить тебе важкий стан моєї зболілої душі. Не покидай мене. Як не покинув ти багатьох, що звертались до Тебе, а дав їм те, що вони гаряче Тебе благали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадована Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і повіки віків. Амінь.